Доброго ранку! У добрий час я рада вітати, малята, усіх вас. Сьогодні вранці зателефонувала бабуся Одарка і запросила нас до себе на гостини. На чому можна поїхати до бабусі в гості? До бабусі ми поїдемо на автобусі. Сідайте зручно і вирушаємо. Ось нас і зустрічає наша бабуся Одарка.
Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я на вас уже чекала, у віконце виглядала.
Ходімо, дітки, на бабусине подвір'я. Давайте подивимося, хто живе на бабусинім подвір'ї. Хто це, дітки? Це півень, курка, а дітки їхні називаються як? Правильно, курчата. А це хто, дітки? Це качур, качка та маленькі каченятка. Хто це, дітки? Гусак, а це гуска. А дітки їхні називаються гусенята. Дітки, чи впізнали ви, хто це? Індик, індичка. А дітки у них маленькі індичата.
Ко-ко-ко. Я курочка працьовита. По травички ходжу, курчаток воджу.
Кря, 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 ідіть швиденько, маму слухайте гарненько, не губіться, не тікайте, у біду не потрапляйте.
Нас навчила гуска мама, як шипіти та щіпатись, ворогам не піддаватись.
Індичка гордо походжає та індичат своїх скликає.
Я пташок багато маю, їх люблю і доглядаю, зерняток їм насипаю і водички наливаю, а ввечері всіх до курничка скликаю. А чи знаєте ви, як я кличу своїх пташенят? Ціп, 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 мої маленькі. Тась, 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 мої пухкенькі. Гусь, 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 мої гарненькі. Діти, а ви запам'ятали, як називаються дітки у птахів? Хто у мами курки? Так, курчата. А у качки хто? Молодці, каченята. А у гусочки хто? Так, гусенята, молодці. У мами індички маленькі хто? Так, правильно, індичата.
Дітки, вам сподобалось у бабусі на подвір'ї? Нам уже час збиратись та додому повертатись. До побачення, бабусю. Не сумуй, ми скоро до тебе ще у гості приїдемо. До зустрічі, мої маленькі друзі.